От я і тут.
Матвій, дивися, ми на тому місці були. Реально, ми там були. Тільки ми зараз за тебе тепнулись на спавн, то я б нас не сильно далеко помістив в саванні. Зрозумів? Це за твій обман. Зрозумів?
Біжим.
Все, ти почав?
Угу. Вже давно.
Все.
Де підсвітка? Де підсвітка?
Я хз.
Далеко, значить, він уже. Чи не в ту сторону побіг? Він побіг в пустелю.
Я вже не в пустині, не близько, не близько. Геть не близько. Ех, залагало. А все розлагало.
Я знайшов ось це селище. Я знайшов ось це селище.
Я геть не в пустині.
Я зрозумів, я тут дуже сильно.
А де? В тому самому лісі?
Я вже даже. Я плаваю.
Ага, понятно. Як ти плаваєш. Ну, тільки скажи чесно, говори чесно. Якщо не чесно, то
Я не ті координати, я не те я не ті координати, я не там, де надо подумав. Корди. Просто-напросто.
Кукса, в тебе є лодка?
Нема.
Пливем, пливем.
Опа, верстак.
Как
Тут є верстак.
О, знайшли мій верстак.
Верстак.
Знайшли мій верстак.
Є.
Знайшли мій верстак.
Я зараз Я просто пливу, я знайшов якийсь льод. Ти скрізь льод пропливав?
Да. Мої координати мінус 490. Почекай, мої координати мінус 484, 113, 73.
Діма, подожди мене.
Коротше,
Діма, подожди. Діма, сідай.
Я вам перші кажу координати. Мінус 76, 466.
Сідай. Сідай до мене. До мене сідай.
Стоп, можеш вписати в чат, Матвій?
Перші корди. Почекай. 4, 6, 5.
Кукса, там деревня, там деревня.
Ну тоді вам не надо поки що. Тоді, поки вам не надо. Поки ви деревні.
Я быстро лутать домики, тут 100% він не був, бо ще тільки що прогрузилася вода. І там, значить, він не був.
Дивися, може я був. Ну, я дуже мало деревушок лутав. Я мало деревушок лутав.
Там, ні, там тільки що прогрузилася вода, там ти не міг бути, бо вона б вже пролилася. Єдиний прикол, за чого я це зрозумів.
А я взагалі деревушки не лутаю, щоб ти розумів. Я просто їх проходжу мимо. Я тут знов дирочку роблю, по якої ви маєте дізнатися, де я.
Корди, быстро, координати, быстро.
Координати цієї дирки будуть.
Ні, таке не рахується.
Типа координати цієї дирки, я там, де я стою. Там, де я, коротше, стою.
Погнали.
Свої корди кажи.
Тож координати цієї дирки зараз там, де я.
Сідай, сідай, Діма.
А ти де?
На координатах всі вже є дирки. Зараз кину. Де?
А ти гравій ставив?
Ні, це спавн.
Матвій, ти гравій, ти два гравія ставив. Ти два гравія.
570. 570. Точка.
А що 570?
570. Точка.
Мінус?
943.
Мінус 570.
500. Да, мінус. 500. Чекай.
Y. Y. Ні, не Y, скажи Z. Z-ку.
А чого?
Y, я зрозумів, це 570, а Z, ой, X це 570, а Z мені надо зараз.
А що це Z?
Z це треті координати, типу X це перші. А, я нашов, я нашов.
Мене?
Де, де, де? Да.
Нет! Мене ще й погано, я ще й погано бігаю.
А,
Иди к папочке. Иди к папочке. Я нюхаю твою жопку. Я нюхаю.
Нет, короче, вся друга серія закінчилась. Всем пока, до нових зустрічей, пока.